В очікуванні тебе дивлюся я у небо, візьми мене до себе, молюся я щоденно.
В очікуванні правди, що прийде у славі, та знищить гріх назавжди, і все, що з ним в темряві.
Господь, я залишу все земне, знаю, слава Твоя прийде, не забудь в той час мене, я в очікуванні, я залишу все земне, знаю, слава Твоя прийде, не забудь в той час мене, я в очікуванні, Господь, тебе. В очікуванні миті, коли зможемо злетіти, в небесах будемо миті, Боже, хочу там зустріти. Господь, я залишу все земне, знаю, слава Твоя прийде, не забудь в той час мене, я в очікуванні, я залишу все земне, знаю, слава Твоя прийде, не забудь в той час мене, я в очікуванні, Господь, тебе.
Щиро вітаю вас, дорогі брати і сестри, всі, хто з нами розділяють радість суботнього богослужіння в селі Торунь, в домі молитви. А також вітаю всіх, хто долучається до нас наживо в Facebook, YouTube. А якщо добре ви нас бачите, чуєте, напишіть сердечко в коментарі, щоб ми могли розуміти, що все добре з зв'язком. А, і якщо погано, то наскільки погано, відмітьте цифрою від одного до десяти, де десять – це хорошо, а одиничка – це дуже щось погано. А, я так е, бачу, що підтвердження маємо, що зв'язком все добре. А, у нас е, декілька разів е, не вдалося вийти в прямий ефір попередні е, рази. Надіємося, що сьогодні у нас вдасться бути через е, всю зустріч. А техніка мало підводить, але надіємося, що все буде добре. Кожного ранку ми з вами рухаємося в молитовному марафоні в дослідженні надзвичайно важливої, цікавої і актуальної книги «Післання до римлян». А наші прямі е, трансляції, які відбуваються з села Торунь, вони в декілька раз мають більше охоплення, ніж ранковий молитовний марафон. Остання суботня проповідь набагато більше п'яти тисяч переглядів. Тому сьогодні мені хочеться звернути вашу увагу на деякі перлини книги Римлян, щоб ви побачили необхідність, а також для себе знайти час подивитись в запису те, що вже пропущено до цього моменту, і а, звернути увагу на наступні вірші, які ми будемо досліджувати. Я запрошую вас подивитись в перший розділ, сімнадцятий і вісімнадцятий вірш. Тут ми дещо особливо дізнаємо, особливе дізнаємося про Євангелію. Що таке Євангеліє? Ми дізнаємося з вами про зміст головний Євангелії і дві найголовніші істини, які відкриваються в Євангелії. Післання апостола Павла до Римлян, перший розділ, я читаю сімнадцятий і вісімнадцятий вірш. «Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою».
І так, на що нам варто звернути увагу, так це те, що безпосередньо є Божим відкриттям в Євангелії. Бог – автор Євангелії. І безпосередньо нам потрібно бути дуже уважними, що безпосередньо Бог хоче, щоб ми в Євангелії побачили. Те, що мова тут іде безпосередньо про Євангелію, ми бачимо це в шістнадцятому вірші. Тут сказані такі слова. Це вірш, який передує, попереду стоїть цим двом істинам. «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім і Гелленові. Правда бо Божа з'являється в ній, з віри в віру, як написано, праведний житиме вірою». І так ми бачимо з вами, що в Євангелії, яка є сила Божа для спасіння кожному віруючому, дві особливі істини відкриваються. І та людина, котра не знає, що відкривається в Євангелії, або не знає одну із цих двох взаємопов'язаних істин, то вона взагалі не знає Євангелії. І так, що перше відкривається в Євангелії? Ми читаємо з вами в перекладі Огієнка: «Правда бо Божа з'являється в ній». Якщо ми візьмемо сучасний переклад, то почуємо: «Праведність бо Божа з'являється в ній». Взагалі, якщо говорити про це слово «правда» в різних перекладах Біблії, то, як правило, завжди там, де стоїть слово «правда», точніший переклад був би «праведність». Так ось ми бачимо з вами, що в Євангелії перше, що людина повинна побачити, це те, що відкриває сам Бог в Євангелії, це Божу праведність. Диявол прикладує дуже багато зусиль, щоб у людей було невірна уява про Євангелію, невірна уява про Бога. І, на жаль, в темному середньовіччі диявол досягнув дуже великого успіху. Тому що по сьогоднішній день в різних церквах, незалежно від деномінацій, Дуже багато християн живуть, розуміючи праведність Божу згідно католичного богослів'я. Свого часу Мартин Лютер мало не зійшов з розуму завдяки такому богослів'ю і такій уяві про праведність Божу. Ви себе можете відразу же проекзамінувати, чи належите ви до католичного богослів'я, коли йде мова про праведність Божу. І так, згідно католичного богослів'я, праведність Божа – це Божа досконалість. Це означає, що Бог все бачить, все знає, і Він є досконалий прокурор, у якого ти нічого не зможеш відвоювати, тому що не буде такого в тебе гріха, який би він не помітив. Він все добре, він навіть думки твої знає. Тому Божа досконалість, тобто Божа праведність, це Божа досконалість. І Лютер, будучи монахом, він, коли думав над тим, що Бог праведний, ця думка просто доводила його до важких наслідків. Він бичував себе, і не тільки він. Дуже багато людей намагалися своє тіло приборкати, своє тіло карати його, тому що Бог праведний, Бог справедливий суддя, досконалий, Він все бачить, і в тебе шансів практично перед таким Богом немає ні на що. Взагалі, коли ви дивитеся і вивчаєте історію Лютера, перше, що може прийти в голову, так скільки там, яких там гріхів в нього могло бути в монастирі. Було. Лютер пише про це в своїх щоденниках. Він ніяк не міг позбутися еротичних снів. І він надіявся, що, мучаючи тіло своє, він доб'ється, щоби вибити з себе гріх. Але в нього не було ніякого успіху. Він викладав книгу «Псалтир» для студентів, і коли він доходив в книзі «Псалтирі» до слів Давида, наприклад, таких як у Псалмі тридцять п'ятому, вірш двадцять восьмий, де Давид говорить: «А язик мій звіщатиме праведність твою, славу твою кожен день». Або, наприклад, Псалом сімдесят перший, двадцять четвертий вірш.
Шепоче про праведність твою мій язик цілий день. Лютер дивиться на цього грішника Давида. Кому, кому, а тобі, Давиде, радіти з того, що Бог досконалий суддя? Як ти це можеш? В чому секрет, що Давид може, будучи грішником, остатнім грішником, бо мало котра церква би хотіла мати такого члена церкви в своїх рядах, як Давид, а Давид, пройшовши через таке глибоке гріхопадіння, і вдень, і вночі радіє із того, що Бог праведний. І по милості Божій Лютер відкрив для себе праведність Божу. І не тільки для себе. Завдяки Лютеру світло Божої праведності із темряви католичного богослів'я засяяло на весь світ. Праведність Божа, якщо ми дивимося з вами в Святе Письмо, то, по-перше, праведність Божа – це вірність Бога своєму заповіту з людьми. Вона не залежить від гріховності чи негріховності людей. Ви пам'ятаєте, як заключав Бог свій заповіт з Авраамом? Коли він сказав Аврааму, що приготуй тварини, розріж їх. Давид, напевно, ноги і руки в нього трусилися весь той період приготування, бо він добре розумів, що попросив його Бог. На відміну від нас з вами, Авраам дуже добре розумів, що мова йде зараз про заключення заповіту. І коли двоє заключали якийсь заповіт між розрізаними тваринами, проходячи, це означала їх клятва, що якщо я порушу те, що я обіцяю, нехай зі мною буде те, що з цими тваринами. І коли Авраам приготував усе, Бог приходить, щоби заключити заповіт. Що він робить з Авраамом? Дає йому снотворне. Відправляє Авраама в сон, щоб він не міг ні пройти, ні пробігти, ні проповзти між цими розрізаними тваринами. Він скованим сном. Бог заключає заповіт в одному лиці. Бо якщо би і Авраам пройшов між цими розрізаними тваринами, то вже в слідуючому розділі ми повинні би з вами попрощатись з Авраамом. Там, де він порушує дану обіцянку і погоджується на пропозицію Сари народити сина від Агарі. Ви пам'ятаєте, хто з нами досліджував разом в ранковому марафоні, да і просто досліджуючи, можливо, глибше текст книги «Буття», що ім'я Ізмаїл означає «Бог чує». І на багато років Бог замовк від Авраама. Єдине нагадування про те, як Бог розмовляв з Авраамом, це ім'я сина Агарі, якому Авраам має казати «Бог чує, іди сюди». Іменно це значило це ім'я. Так ось, друзі мої, по-перше, Божа праведність – це те, що Бог вірний завжди своїм обіцянкам, своєму заповіту з людьми. І найкраще Божа праведність розкривається на Голгофі. І ось, усвідомлюючи це, Давид міг і вдень, і вночі прославляти Бога за його праведність, бо він розумів, що Бог залишається люблячим, вірним всьому тому, що він пообіцяв, а Божі обіцянки не залежать від перемінливої вірності людської. І ось подивіться, що каже нам а, Боже Слово відносно Євангелії. Що повинна людина побачити в Євангелії, по-перше? Праведність Божу, від якої їй захочеться вдень і вночі прославляти праведність Божу. І ця праведність, згідно Євангелії, Бог зараховує не тільки Давиду, не тільки Аврааму, а кожному віруючому, який приймає Ісуса Христа як свого Спасителя. Це наша з вами єдина надія. Немає іншого шляху для спасіння, як прийняти Божу праведність, яка від віри, а не від справ, не від вчинків.
Ті, хто хочуть розібратися в цій темі і стати експертами певною мірою в книзі а, Післання до римлян, я щиро запрошую вас, тому що попереду багато-багато ранків ми будемо продовжувати буквально вірш за віршем досліджувати цю надзвичайно цікаву книгу. Друге, що з'являється в Євангелії, ми читаємо, що з'являється гнів Божий з неба на всяку безбожність і неправедність людей. Тема праведності Божої в Євангелії була би незрозуміла, якщо би в Євангелії не було представлено і тема Божого суду, тема Божого гніву. Для кожного буквально вислову у нас мінімум хвилин двадцять розгляду, і я не буду сьогодні повторювати, щоб забирати час, хочу тільки сказати, що нечестиві люди, які будуть зустрічати Ісуса Христа, ви пам'ятаєте слова, які вони скажуть, і про це записано в книзі Об'явлення в шостому розділі, з п'ятнадцятого вірша. Вони будуть казати горам і камням: падайте на нас і сховайте нас від гніву Агнця, від сидящого на престолі. І як вони називають його? Гнів Агнця. Дорогі мої друзі, немає людини на землі, немає людини тут в залі, яка би без праведності Божої могла би радіти з того, що гнів Божий виливається на безбожність і неправду людей. Бо у нас з вами шансів ніяких. У жодної людини без праведності Божої немає жодного шансу вийти виправданим. Диявол намагається запропонувати людям, що слухай, ти просто почни тренуватися, виконуй заповіді, і через деякий час ти будеш досконалим. Але, друзі мої, ніколи на землі ще не народилося до сьогоднішнього дня, і ви не можете бути одним із цих людей, які проживуть досконале безгрішне життя, щоби ви були праведні завдяки своїх вчинків. Замітьте, в Євангелії з'являється не людська праведність, не ваша праведність, а чия праведність? Праведність Божа.
І горді, пихаті люди, вони намагаються покласти свою праведність, намагаються довести, що вони чогось варті і можуть чогось досягти. А на завершення хочу сказати, що щоб зрозуміти Євангелію, потрібно також подивитися, на що гнів Божий з неба з'являється, на всяку безбожність і неправедність людей, які, непра... які правду стримують неправедністю. Що таке гріх безбожності? В наступних віршах безпосередньо е, Слово Боже відкриває. Так ось, гріх безбожності – це гріх безпосередньо проти Бога. І Бог не залишив нас без можливості знати, ми маємо з вами десять заповідей, всього десять заповідей, яких більшість християн можуть перерахувати максимум чотири по пам'яті. Переконайтеся в цьому, запитайте своїх друзів-християн з будь-якої деномінації, скільки заповідей вони пам'ятають. І якщо вони відвідують церкву, яка неуважно читає четверту, пам'ятай день суботній, то максимум вам розкажуть дві заповіді із десяти. Так ось, друзі мої, гріх безбожності, за що виливається гнів Божий з неба на людей, це коли люди забувають ці перші чотири заповіді. А гріх неправедності – це гріхи по горизонталі, гріхи по відношенню ближнього. І по суті, всі гріхи, які знаходяться по горизонталі, починаються з того, що людина проявляє гріхи безбожності тут, по відношенню до Бога. Дорогі мої друзі, я прошу вас, знаходіть час для того, щоб наповнюватись Божим Словом. Знаходіть час для того, щоб досліджувати щоранку післання до римлян. Я можу запевнити вас, що якщо ви будете досліджувати післання до римлян разом з нами, наживо чи в запису, ви пізнаєте ту особливу радість, коли хочеться день і вночі вихваляти праведність Божу. І хай Господь допоможе, щоби кожен із вас міг не просто знати для себе Євангелію, но ділитися цією вісткою, бо ми з вами боржники багатьом людям. Боржники не тому, що щось у людей зайняли, а тому, що через нас Бог людям пропонує свою Євангелію. Я запрошую вас для молитви піднятися. Дорогий наш Батько Небесний, щиро дякуємо Тобі за сьогоднішній благословенний і освячений Тобою день. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє Слово, яким Ти сьогодні надихаєш нас, нагадуючи, щоби ми не тільки для себе могли знати Твою Євангелію, в якій відкривається Твоя праведність від віри для кожної людини, і що немає жодного шансу у кожної людини уникнути Твого суду, бути виправданим на Твоєму суді без Твоєї праведності. Господи, благослови сьогодні, щоби кожен міг зміцніти в вірі і в розумінні, і в пізнанні Твоєї праведності, яку Ти хочеш зараховувати і зараховуєш кожному, хто приходить до Тебе в покаянні, хто ісповідує перед Тобою гріхи і хто вірою приймає Ісуса Христа, Його заступницьку смерть як Господа і Спасителя. Благослови, Господи, щоби Твоя праведність була особливою радістю і вдень, і вночі кожного з тих, хто прийняли Тебе як свого Спасителя. І благослови нас, Господи, приймаючи Твою праведність, яку Ти даєш нам як подарунок, ми пам'ятали, за що Ти гніваєшся на людей, і вчилися Тебе радувати. Вчилися радувати Тебе, роблячи ті кроки вірності, в послуху Тобі, впокорялись Твоїй Євангелії і, відвертаючись від гріхів безбожності і гріхів неправедності, вчилися з кожним днем проходити тим особливим шляхом послуху Тобі, щоби Твоє освячення здійснювалося в житті кожного з нас та практична праведність, яка радує Тебе і яку Ти хочеш бачити в своїх дітях. Дякуємо Тобі, Господи, за все і просимо, Умоляємо Тебе, Господи, подаруй мир в Україну. Зупини війну, вижени нахабних російських загарбників. Дай силу та міць захисникам України. Дай милість Твою, Господи, покаяння народу України і керівництву України, щоби відкидували пихатість і славили не себе, вчилися не просто як мантри проговарювати «Слава Україні», а навчилися говорити «Слава Богу», «Слава навіки Богу», «Слава Богу за Україну», «Слава Богу за її героїв», «Слава Богу за її незламних людей». Боже милосердний, дай покаяння, навернення керівництву України, щоб закликали народ до національного посту і молитви, щоб як свого часу в Ніневії, коли від царя до самого простого громадянина всі навертались до тебе, і ти являв своє милосердя. Дай Боже милосердя Україні. Дай, щоб і сьогодні було більше праведників, ніж учора. І з кожним днем, щоби покаяння в Україні і в усьому світі знаходило людей, які приймають Твою Євангелію. В ім'я